І глянув я, і от Агнець стоїть на горі Сіоні, і з ним 144 тисячі, що мають ім'я Його та ім'я Отця Його, написане на чолах своїх. І почув я голос із неба, мов голос вод багатьох і мов голос грому великого. Голос, який я почув, мов від гуслярів, що гуслярять на гуслях своїх, і співають пісню нову перед престолом і перед чотирма істотами і старшими. Ніхто не міг навчитися пісні, крім 144 тисяч, що викуплені від землі. Це ті, що з жінками не осквернилися, дівочні ж вони, ті, що слідують за Агнцем, куди б не пішов. Вони викуплені з-поміж людей первістки Богу і Агнцю, і в устах їхніх не знайдено омани, непорочні вони. І побачив я іншого ангела, який летів на середині неба, маючи Євангеліє вічне, благовістити тим, що живуть на землі, і всякому народові, і племені, і язику, і людності. Говорив він голосом гучним: «Пострашіться Бога і віддайте йому славу, бо приходить година суду Його, і поклоніться йому, що створив небо і землю, і море, і джерела вод». І інший ангел, другий, слідував, говорячи: «Упав, упав Вавилон великий, що вином шаленства розпусти своєї напоїв усі народи». І інший ангел, третій, слідував за ним, говорячи голосом гучним: «Якщо хто звірові поклоняється і образові його, і приймає клейно на чоло або на руку свою праву, також він питиме вино пересердя Божого, заготованого нерозбавленим у чаші гніву його, і мучений буде огнем і сіркою перед ангелами святими і перед Агнцем. Дим мучення їхнього на віки вічні здіймається, і не мають спочинку день і вночі ті, що поклоняються звірові і образові його, і якщо хто приймає клейно імени його. Тут є терпіння святих, які додержують заповідей Божих і віри в Ісуса. І почув я голос із неба, що говорив: «Напиши, блаженні мертві, що в Господі вмирають віднині. Так, говорить Дух, нехай відпочинуть від трудів своїх, бо діла їхні слідують за ними». Глянув я, і от хмара біла, а на хмарі сидить подібний до сина чоловічого, маючи на голові своїй вінець золотий і в руці своїй гострий серп.
І ангел інший вийшов із храму, скрикнув голосом гучним до того, хто сидів на хмарі: «Пошли серп свій і жни, бо прийшла година жнив, бо достигло жниво землі». І кинув той, хто сидів на хмарі, серп свій на землю, і пожата була земля. І ангел інший вийшов із храму, що на небі, маючи серп гострий. І ангел інший вийшов від жертовника, маючи владу над огнем, і покликнув криком великим тому, хто мав серп гострий, кажучи: «Пошли свій серп гострий і збирай китиці винограду землі, бо дозрілі грона його». І кинув ангел серп свій на землю і зібрав виноград землі, і кинув у велику винотоку гніву Божого. І потоптано винотоку за містом, і вийшла кров із винотоки аж до вуздечок коней на 1600 стадій.